ОФІЦІЙНІ НОВИНИ УКРАЇНИ. Головне станом на сьогодні. Коротко, чітко та на основі відкритих джерел. Сьогодні про інцидент у Ла-Манші, який напряму стосується безпеки НАТО та України. Перехоплення російських суден. За даними видання CNN, британський патрульний корабель «Северн» протягом останніх 2 тижнів супроводжував і перехоплював у Ла-Манші російські судна – корвет «Стойкий» та танкер «Ельна». Після ідентифікації їхній супровід передали одному з союзників НАТО біля узбережжя Британії. У Лондоні підкреслюють, це частина постійного моніторингу, аби будь-яка підозріла активність РФ не залишалася без уваги. Знахідка підозрілого пристрою. Паралельно британські військові дайвери виявили у своїх водах підозрілий об'єкт, який експерти називають російським гідролокаційним буєм РГБ-1А. Пристрої такого типу зазвичай використовують літаки далекого морського патрулювання Ту-142М. Схожі буйки вже знаходили біля берегів Британії, Ірландії та Литви. Відсутність значних морських наростів свідчить, що їх могли скинути відносно нещодавно. Що це означає для НАТО та України? У британських засобах масової інформації наголошують, такі інциденти демонструють, що Росія продовжує розвідувальну активність проти країн НАТО. Для України це важливий сигнал. Союзники відстежують дії РФ не лише на фронті, а й у морі, захищаючи критичні шляхи постачання зброї та техніки. Посилення контролю у Північній Атлантиці й Ла-Манші напряму пов'язане з безпекою східного флангу Альянсу та підтримкою нашої оборони. Дякуємо за перегляд. Усі дані взято з відкритих офіційних джерел. Як ви оцінюєте такі дії Британії та НАТО? Пишіть у коментарях, зберігаючи взаємну повагу. Наступний випуск уже завтра. Підписуйтесь, щоб не пропустити головні новини про Україну та її союзників.